Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 9 квітня 2025 року. Подивимось, який сьогодні буде день. Чим буде наповнений? Ну що ж, карта дня для нас. Колесо фортуни, старший аркан, на дні колоди старший аркан Сонце. Ой, які гарні карти. Ну що ж, колесо фортуни, зміна циклу. Коли міняється те, на що ми заслужили, те, де ми прикладали зусилля, а воно ніяк не рухалось, не мінялося, то сьогодні колесо фортуни нам допоможе. Кожному в своїй сфері. Але карта кармічна, а кармічні карти завжди міняють на те, на що ми заслужили. Якщо вам не сподобається результат, проаналізуйте, де ви поступили не так, що ви зробили не так, що отримуєте сьогодні такий результат. Ну, колесо фортуни – це фортуна. Удача, фортуна, везіння, несподівані події, зміна циклу, зміна долі, вирішальні моменти. І колесо фортуни, воно має наче циферблат, і на якій поділці зупиниться, ніхто не знає. І для кожного та поділка буде своя. На дні колоди в нас сонечко, а сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. Сьогодні два старших аркана, день буде важливий. І от саме сонечко – це радість, оптимізм, щастя, життєва сила, наш внутрішній стержень, впевненість. Сонечко висвічує щось, ситуацію, людей, надає ясності. І в такому поєднанні колесо фортуни з сонечком, ну, це однозначно радість, везіння, фортуна, удача. Коли ми отримуємо результат бажаний, такий очікуваний, довгоочікуваний для когось. Ну, сьогодні має бути дуже класний день.
Щось ви зрозумієте, на щось відкриються очі, і от так раптово і несподівано. Хтось прийде в ваше життя, хтось піде з вашого життя. Потрібні люди з'являться в вашому житті. Ну, сьогодні на нас всіх чекає удача. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні ще допоможе, крім сонечка і колеса фортуни? Ну що, що нам буде допомагати? Так, одну карту беремо, тому що тут карти вони слизькі, і другу не беремо. Дев'ятка посохів допоможе розуміння, що ви вже на фінішній прямій, бо 9 – це підбиття підсумків, 9 – це вже результат, коли я розумію, куди я йду, що вже за крок до кінця, за крок до результату, за крок до фінішу. І саме до нього, до того результату нам допомогла дійти наша стійкість, наша наполегливість, наша мужність, наша впевненість чи наша впертість. І от це допоможе якраз і от це відчуття і це розуміння, що я молодець, я не здався, я не зупинилась, я не опустила руки, а я вірила в результат. І от таким чином от, дорога була нелегка, колесо фортуни нас винагороджує. Ми отримуємо бажаний результат. Що нам буде заважати? Паж мечів. Молода дуже енергія, це можуть бути наші діти і онуки. В них вже є ідеї, або нам для них щось потрібно нове втілювати. Або це наша внутрішня дитина, яка забагато говорить, забагато цікавиться, забагато вимагає, в якої гострий язик, нові ідеї, от, і вже вона чимось натхненна, вже хоче ще, ми не отримали результат, тільки 9, 90% втілення, ще нам бракує капельку, ще треба дойти тих 10%, але У нас вже нові ідеї, ми вже загорілися новими планами, і вже нам кортить лишити так, як є, і починати щось нове і цікавіше, на наш погляд, на погляд нашої дитини. От і це буде заважати. Або наша балакучість, коли ми вже говоримо натхненно так про свої плани, про своє щось нове, те, що ми хочемо, або ось наші діти і онуки, чи наша внутрішня дитина своєю цікавістю і дотепністю. Ми заховаємо. Нам потрібно отримати результат сьогодні, а тоді вже думати про щось нове чи щось інше. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Ну, я наразі ще не відчуваю такого, знаєте, вау, ефекту вау, натхнення і такого піднесеного настрою. Можливо, на протязі дня він прийде. Я бажаю, щоб сьогодні колесо фортуни кожному з нас дало те, чого ми потребуємо. Комусь настрій, комусь результат, комусь привело в ваше життя людей потрібних, чи людей, які ви давно чекаєте, чи втілило те, на що ви давно сподіваєтесь. Я нам бажаю всім удачі, фортуни і змін на краще, позитивних змін, змін, які принесуть радість в наше життя. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку. Для мене дуже приємно, що ви мені пишете, дуже важливо те, що ви мені пишете. І для тих, хто не з нами, запрошую. Чарівний магічний простір Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!